Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Продовжуємо знайомити вас з українськими автентичними стравами. Приготуємо картопляний корж, який у народі дістав безліч назв, таких як буришник, ріп'яник, барабульник. Все залежить від регіону його приготування. Ми ж вам покажемо гуцульський картопляний корж з кукурудзяною крупою, який готують і донині. Я впевнена, цей рецепт стане для вас новим відкриттям та приємним додатком до вашого кулінарного досвіду. Картопляний корж є однією з улюблених страв гуцульської кухні. Для його приготування нам потрібна варена картопля 1 кг. Варимо її в мундирі, тобто в лушпинні, обов'язково у підсоленій воді, так картопля набуде хорошого смаку. Та очищаємо від шкірки, коли ще тепленька. Як тільки картопля охолодилася до кімнатної температури, тремо всю на великій терці у глибоку миску. Картопля вважається другим хлібом і називають її в деяких місцевостях ріпа, бараболя, а на Верховинщині картоплю називають бурішка. Тому такий картопляний корж називається буришник чи бурішник, ріп'яник чи ріп'єник, бульб'єник, барабульник. Це все та сама картопля. Тепер потрібно замісити смачне картопляне тісто. До натертої картоплі додаємо 30 г звичайної соняшникової олії. Розбиваємо одне яйце та додаємо 150 г сметани. Також картопля була однією з найважливіших культурних рослин у гуцульському господарстві. Такий картопляно-кукурудзяний пляцок слугував їм щоденним хлібом. Всі інгредієнти – це звичні доступні продукти, які були у кожної господині, тому страва легка та швидка у приготуванні. Приправляємо чорним меленим перцем до смаку та зовсім трішки солимо. Не забуваємо, що картопля варилася у підсоленій воді. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Гуцули жили в горах, і їх базовий раціон складався із зернових. Це була кукурудза, ячмінь, овес, основні овочі – картопля, капуста, буряки, з бобових – це горох та квасоля. Ну і, звичайно, з молочних та кисломолочних продуктів, адже вони розводили багато худоби та займалися вівчарством, тому в багатьох стравах використовували сметану, вершки та сири. Щоденним їхнім хлібом у горах довго служив такий корж-бурішник з кукурудзяного борошна, нерідко із додаванням до хлібного тіста вареної картоплі. Додаємо просіяного борошна 3-4 столових ложки і продовжуємо замішувати тісто так, щоб воно добре трималося купки.
Картопля є дуже поживною, тому картопляний корж є досить ситним, який додасть вам енергії на цілий день. Якщо ж ви хочете спробувати їжу наших предків, так би мовити, поринути в історію української кухні, обов'язково приготуйте цей унікальний картопляний корж та насолодіться його смаком. На сковорідку, в якій будемо запікати ріп'яник, лиємо 15 грам олії. Розмащуємо по всій поверхні, щоб картопляник не прилип до неї та отримав припечену хрустку скоринку. Змастивши руки, наше готове картопляне тісто розкладаємо по всій площині рівномірно, стараємося, щоб товщина була одинаковою всюди. Гуцульська кухня вирізняється простотою і водночас оригінальністю страв, має свої кулінарні особливості, властиві тільки їй, і традиційні страви. Напевно, кожен, хто хоч раз бував у Карпатах і скуштував традиційні гуцульські страви, не залишився байдужим і хотів би спробувати їх іще раз. Товщина коржика повинна бути до 2 см, тоді скоринка буде рум'яною, а корж повністю пропечений. Далі це тісто змащуємо сметаною по всій його поверхні. Якщо не було сметани, додавали густого кислого молока або гуслянки. Це гуцульський кисломолочний йогурт, який готували зі свіжого молока в глиняному або дерев'яному посуді. Сметана чи кисле молоко додає цьому бульб'яному коржику додаткової смакової насиченості, робить його не сухим, а масним. Тепер дрібненько насипаємо кукурудзяної крупи дрібного помелу. Потрібно 2 столові ложки. Чесно кажучи, мені більше подобається кукурудзяне борошно, та ми відтворюємо оригінальний рецепт і для бабусі готуємо тільки такий. Кукурудзяна крупа робить його ще більш ситним та корисним для організму. Так як пшениці майже не було, переважала кукурудза, і з цього кукурудзяного борошна випікали коржики, які пекли майже щодня в кожній родині. Для того, щоб корж добре пропікся, крупа перемішалася з сметаною, ось так гарненько виделкою втискаємо у нього. До того ж вигляд він отримає цікавий та автентичний, саме такий, який готували колись. Тож ідея створення такого коржа полягає в тому, щоб зібрати разом доступні продукти та зробити з них ситну страву, яка задовольнить голодний шлунок. До речі, картопляний корж часто називали десертом і подавали з медом, з ягодами, з різними фруктовими джемами та смакували з гірським чаєм на травах.
Тобто це досить проста страва і, використовуючи різні заправки до неї, насолоджувалися різноманіттю смаків. Недаремно вважається, що гірняки, тобто гірські люди, живуть довше не лише за рахунок чистого повітря, чистої води, а й більш здорового харчування натуральними продуктами. Також існує ще одна схожа страва з домашнім сиром під назвою мандибурченик. Готується з тертої сирої картоплі, а в народі називають його лінивий дерун. Це фантастична бульбяна запіканка, яку готують у Карпатах уже не одне століття. Обов'язково спробуйте. Відеорецепт ви знайдете на каналі. Кладемо запікати ріп'яник у розігріту духовку до 180 градусів на 30-40 хвилин. Це залежить від товщини вашого коржа. Чудовий картопляний корж готовий. Витягнувши його з духовки, поки гаряченький, відразу зверху змащуємо часником з вершковим маслом. Масло розігріваємо у духовці, а часничок пропускаємо через прес. Він своїм гострим відтінком та пікантним запахом ще більше підкреслить його смак. Картопляний корж можна подавати як самостійну страву або в поєднанні з іншими стравами, або з різноманітними смачними додатками, наприклад, з соусами та салатами, або з тушкованими овочами та грибами, сметаною та сиром. Ну і звісно, сідаємо його смакувати гарячим. Коржик має добре припечену зовнішню скоринку, тобто знизу і зверху, та м'яку пухку внутрішню частину. Ця страва дуже проста та ситна, хоча сьогодні картопляний корж не є основною стравою в українській кухні, він все ще є дуже популярним та знайомим багатьом українцям. Це страва, яка не тільки додає смак та затишок до столу, а й нагадує про нашу спільну історію, наші корені та культуру. Вона є частиною нашого національного доробку та національного символу, який ми можемо передавати нашим нащадкам, щоб вони зберігали та шанували нашу спадщину та традиції. Як бачите, страва складається з простих і доступних інгредієнтів, що робить її легкою у приготуванні. Українська кухня має багату історію та традиції, і картопляний корж є чудовим прикладом цього. Ця страва стала символом простоти та духовності української культури, а її рецепт передається з покоління в покоління. Ми обов'язково подаємо його зі сметаною, щедро поливаємо і натхненно насолоджуємося. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися багато цікавого та смачненького. Будьте завжди на позитиві, завжди ваші карпатські шкварки.